Туристи Черняхівщини не бояться ніякої погоди, але цього року вони обрали для себе найкращу пору, коли лагідне і непекуче літнє сонце, свіже повітря, благодатна тінь допомагали долати різні випробування. Рівень підготовки учасників різнився, але кожен учень, і новачок, і вже досвідчений турист мали змогу випробувати свої сили. Найспритнішою виявилася команда Селецької школи.
Завдяки старанності і наполегливості нашої команди ми сьогодні вибороли перше почесне місце. Дякую всім вчителям, друзям, однокласникам і іншим учасникам команди за підтримку.
Змагання цьогорічного туристичного зльоту і для освітян стали своєрідним іспитом на кмітливість, швидкість, оригінальність і витривалість. Вчителі успішно долали смугу перешкод та демонстрували свої вміння з техніки спортивного і пішохідного туризму.
Туристичні змагання, ви знаєте, тут вони згуртовують, вони створюють колектив, такий згуртований, як один кулак. Дійсно, це свято, яке потребує дуже багато енергії від вас, підготовки.
Довгий час освіта проводить тут заходи з туризму. Вчора ми були, коли змагалися маленькі діти. Я розумію той свій священний обов'язок, який виконують освітяни, навчання, виховання дітей, він у нас в Черняхівському районі дійсно не шкутильгає.
Гарні результати показали команди Високівської гімназії, Некрашівської, Селецької і Забрідської шкіл, а перемогу вже не вперше здобули освітяни Селянщинського спортивного ліцею.
Це вже стало традиційним в Черняхівському районі, що наша команда посідає перше місце і представляє гідно наш район на обласних змаганнях. Цього року ми також посіли перше місце на обласних змаганнях серед педагогічних працівників. Наші діти посіли друге місце. Але для нас також це важливо, це гарний результат.
Усі призери отримали дипломи, кубки, медалі, а всі команди-учасники – туристичне спорядження, спальники, намети або килимки у подарунок. А ще в учасників турзліту залишилося море вражень і задоволення, а головне – бажання і сподівання на нову зустріч через рік із однодумцями, прихильниками активного відпочинку.